Наближається третя річниця повномасштабного вторгнення. І от на третю річницю до війни проти України приєднується третя держава. Тепер ми, крім Росії і Білорусі, воюємо ще й з північною мать її Кореєю. Це, знаєте, буквально ота моя улюблена рубрика з мемів. Уявіть, що до вас підходить незнайомець на вулиці десь в 2012-му і показує отакий заголовок новини. Президент України Володимир Зеленський заявив, що армія КНДР вступає в війну на боці російських окупаційних сил. Да, я зараз маю прокинутись, на дворі 2009-й, президент Ющенко, і мені треба бігти до школи. Але, мабуть, <laughs> ні. Мабуть, це все насправді. Тож, 2024 і Північна Корея переходить від постачання зброї, а саме мільйонів боєприпасів, до постачання особового складу, що вже підтверджує і наша влада, і наша розвідка, і навіть Міністерство оборони Південної Кореї, яке складно звинуватити в участі в якомусь українському ІПСО, і взагалі купа інших подібних джерел. Деякі офіцери армії КНДР навіть уже були ліквідовані на Донбасі, а ще кілька тисяч зараз начебто проходять навчання на території Росії. Я думаю, ви самі прекрасно розумієте, що це, м'яко кажучи, дуже серйозний фактор. Цей фактор потенційно може змінити багато і в Україні, і далеко поза Україною, бо фактично, ще раз, в війну вступила нова держава. І знову ж таки, це не мої слова, це слова президента. Тож давайте про це поговоримо детальніше. Яка роль КНДР у російсько-українській війні та як розвивається її союз зла з Росією? Що нам відомо про північно-корейську армію? Чим саме вони можуть допомогти Росії на фронті і як взагалі вплинуть на цю війну? Чи можемо ми тоді розраховувати на Південну Корею? Ну і, звісно, поговоримо про те, як Захід надеескалірував до того, що от в Україну їде нова ворожа армія і розгодував нового агресивного психопата з ядерною бомбою в іншому кінці світу. Ви дивитесь «ҐРУНТ» з Олександром Нотевським, можете підтримати це відео своїм лайком, своїм коментарем і підпискою на цей канал, особливо якщо ви досі не підписані, то під час перегляду YouTube найбільше любить, коли ви підписуєтесь. Він просуває це відео в алгоритмах. В коментарях пишіть, що ви думаєте про північно-корейську армію в Україні, які у вас з цим пов'язані ваші прогнози. А ми зараз з цим усім спробуємо розібратись. Поїхали. Загалом це вже не перша новина про присутність північно-корейських військових в Україні. Навіть була інформація про їхню ліквідацію. Головне управління розвідки ще в 2023-му казало, що офіцери КНДР приїжджають на наші окуповані території для так званого обміну досвідом з росіянами. І от тоді ж, власне, говорили, що на окуповані Донеччину і Луганщину мають приїхати північно-корейські робітники для будівельних робіт. Це, до речі, нормальна практика для КНДР, бо Кім Чен Ин буквально здає своїх громадян в таку трудову оренду. Він їх продає, щоб вони кудись приїжджали, щось будували, щось там, значить, ремонтували. І от так з цього заробляє, купує потім своєму населенню рису.
Жартую, ракети на це будує. Нещодавно Київ Пост із посиланням на джерела в розвідці повідомили, що внаслідок ракетного удару поблизу Донецька було ліквідовано 6 офіцерів Корейської народної армії. Ще троє були поранені. Влітку про це, тобто про можливе прибуття північно-корейських військ, попереджали американці. Путін тоді підписав безпековий договір із Кім Чен Іном, і речник Пентагону заявляв про, цитата, можливе переміщення військ Північної Кореї для участі у війні проти України на стороні Росії. Минулого тижня уже міністр оборони Південної Кореї теж сказав, що КНДР імовірно направить свої регулярні війська в Україну. Але ця доповідь не представляє якогось особливого інтересу, бо вона стосувалась внутрішніх південно-корейських питань, а це було просто одне з запитань, яке поставили міністру, і вони там пішли далі. І ось цими днями інформацію підтвердив президент України. Він сказав, що Росія залучає військових із КНДР до війни проти України.
Провів ставку кілька питань. Серед головного була доповідь розвідок Служби зовнішньої розвідки та ГУР щодо намірів росіян на осінь-зиму. Все доволі детально, фактично включення у війну Північної Кореї. Також відносини Росії з деякими іншими країнами, які, на жаль, інвестують у затягування війни.
У вас може тут назрівати резонне запитання, а це вже <laughs> третя світова чи ні? Ми про це поговоримо в кінці, а поки що просто змиріться з тим, що Україна зараз, схоже, воює не лише з Росією, а й з Північною Кореєю, ще якщо хто забув, з Білоруссю. Тому очікуємо тут ще армію Китаю, Ірану, Венесуели, Сирії, перемагаємо їх усіх по черзі або разом, а далі нас приймають в НАТО. Ні, не приймають, бо треба ще перемогти корупцію. Кажуть, це такий план перемоги України. Та, вибачте, гумор в даному випадку – це, очевидно, така захисна реакція, бо як би ми не сміялися із Північної Кореї, що вони там воюють на конях за миску рису, а це насправді дуже серйозна зміна конфігурації, і дивитись на неї теж треба тверезо. Без паніки, без накруту, без помиральної ями, але тверезо. Бо якщо або коли якась серйозна кількість північно-корейських військових опиняться в Росії чи в Україні, то це вплине і на фронт, і насправді на ситуацію в світі. І, очевидно, вплине в гірший для нас спосіб. Тому давайте розберемо, що з себе уявляє оця північно-корейська армія і чим вона може допомогти Росії. І, відповідно, нашкодити нам. Ну, тут насамперед треба сказати, що об'єктивних даних дуже мало. Defense Express із посиланням на довідник Military Balance 2023 року наводить ось такі дані. На 23 рік приблизно у Північній Кореї є 1 мільйон 280 тисяч кадрових військовослужбовців, плюс близько 600 тисяч резервістів. Її сухопутні війська, основні і найбільші, складають 1 мільйон 100 тисяч осіб. І ще приблизно 5,5 мільйонів у різних парамілітарних угрупуваннях. Це дуже різні угрупування від робочо-селянської Червоної гвардії, яка включає резервістів старшого віку, до молодіжної Червоної гвардії, яка включає просто старшокласників.
Ну і ще купа ГБшних структур, які теж можуть залучатись до бойових дій. І це все на 26 мільйонів населення. В КНДР діє загальна військова повинність і для чоловіків, і для жінок. Причому від 3 до 10 років. А враховуючи, скажімо так, особливості їхнього політичного режиму, кожен громадянин може за 15 хвилин стати солдатом. На січень 2024 року чисельність армії КНДР плюс-мінус дорівнює російській армії, за підрахунками аналітиків. Вони входять у топ-5 найбільших армій світу. І ось прямо за ними йде Україна, де плюс-мінус 900 тисяч військовослужбовців. Тобто, якщо припустити, що вся північно-корейська армія піде воювати з Україною, то вважайте, що армія РФ може одномоментно подвоїтись. Ну, очевидно, вся північно-корейська армія сюди не піде, але це для розуміння масштабів. Зі зброї у них є 3,5 тисячі танків, 2,5 тисячі БТР, 22 тисячі артилерійські установки, але аналітики вважають, що слабке місце північно-корейської армії – це авіація і протиповітряна оборона. У них всього близько 50 дуже умовно сучасних літаків, і ті отримані ще в 80-х роках від СРСР, а решта – це зношені і морально застарілі літаки. Тому потенційно це те, що КНДР могла просити у Росії взамін. Загалом вважається, що десь від 30 до 60% північно-корейської економіки – це суто військовий сектор. Скільки вони витрачають на армію і ВПК, з точними цифрами сказати дуже складно, бо країна надзвичайно закрита, це все приблизні підрахунки профільних спеціалістів. Найменша публічна цифра частки від ВВП була 16%. Деякі дослідники вважають, що взагалі до 40%. І от якщо ми беремо вищу цифру, то 40% – це найбільша в світі частка ВВП, яка витрачається на армію. Тобто вони лідери за витратами на оборонний сектор частці від свого ВВП. Якщо ми беремо 16%, то вони на другому місці. Нагадую, 16 – це мінімальна цифра, яка взагалі фігурувала про це. Тобто вони або на другому, або на першому місці за витратами від свого ВВП. До речі, Україна витрачає десь 33 приблизно відсотки, що останнє фігурувало. Але в абсолютних числах це вже звучить не так страшно, бо Державний департамент США оцінював їх військовий бюджет всього в 4 мільярди доларів на таку величезну армію. Ми, якщо щось, стільки витрачаємо на бойові дії десь за місяць-півтора, ну до 2 місяців. Але ще раз, це все дуже умовні цифри для дуже приблизного розуміння, бо точних банально не існує. І через це Північну Корею дуже часто просто не включають в світові рейтинги. Поки що очевидно, що якоїсь великої кількості північнокорейців в Україні немає, бо їх складно не помітити, та хіба що вони шифруються під бурятів. Представник ГУР у коментарі Вашингтон Пост говорив, що декілька тисяч північнокорейських піхотинців зараз проходять навчання на території Росії і можуть бути відправлені на фронт. Ну, але можуть і не бути, бо росіяни цілком можуть просто їх тренувати, скажімо, для майбутньої війни на Корейському півострові. Я нагадую, що востаннє Північна Корея воювала от такі серйозні сухопутні війни, як у нас, в 50-х роках ХХ століття. Не лишилось жодного живого ветерана з реальним досвідом бойових дій. Тим не менш, той самий міністр оборони Південної Кореї оцінює імовірність появи Корейської народної армії в Україні як дуже високу. А ГУР в тому самому коментарі говорили, що вони очікують північнокорейських військових на фронті уже до кінця цього року. Тож, в якому це може відбутись форматі і які мати наслідки? Ну, перше і очевидно, вони можуть поїхати воювати. Як казали в Пентагоні, Путін хоче використати їх як гарматне м'ясо. Тобто на ЗСУ можуть наступати не лише росіяни, а й корейці. Картина, звісно, так собі, але тут навіть моєї такої доволі обмеженої <laughs> військової експертизи достатньо, щоб поставити це під сумнів. Тому що армія КНДР – це тупо радянська армія, яка створювалась СРСР за стандартами СРСР після Другої світової війни. Тобто, навіть враховуючи, що вона не воювала вже 70 років, та тактика вже давно себе віджила і навіть не особливо застосовується в Україні. Тобто усі ці великі механізовані з'єднання, прориви там цілими корпусами, вони у нас майже не відбуваються. А для тактики малих груп, яку, за словами нашого командування, РФ зараз застосовує, наприклад, на півдні чи на Курщині, для цього треба дуже висока координація і злагодженість. Я от не думаю, що в російській армії є багато командирів, які знають корейську мову. В будь-якому разі, в будь-якому виді бойових дій складно уявити, як забезпечити їм ефективну координацію взагалі будь-де. Тому реалістичніше, як на мене, другий варіант. Вони можуть сидіти десь в тилу і охороняти стратегічні об'єкти. Це дозволить своєю чергою росіянам вивільнити свої резерви і кинути в бій тих військових, які, власне, сиділи в тилу. І от це була би реальна загроза. Тут додав трохи накруту директор «Повернись живим» Тарас Чмут. Він пише, що одномоментне посилення якоїсь ділянки фронту 10 тисячами підготовлених військовослужбовців на фоні тотальної кризи в ЗСУ може призвести до прориву фронту з виходом на оперативний простір. І як це буває, ми чудово бачили у Харківській області в 2022-му. Ну і з одного боку, це у Тараса така робота насправді, та бути песимістом. Я не знаю, там прорив, не прорив, але краще за нього точно не розбираюсь. І в будь-якому разі, ну однозначно, збільшення військ противника точно не означає нічого позитивного. Є інші варіанти, про які теж багато говорять. Наприклад, північнокорейці можуть бути присутні на фронті, щоб обслуговувати, власне, поставлену ними зброю, або в якості інженерних військ.
Ну і тут, якщо мова про перше, про технічний персонал, то це має бути якась невелика кількість. Хоча і вони теж є законною ціллю для будь-якого дрону, хаймарсу, боєприпасу, будь-чого. Якщо це інженерні війська, то незрозуміло, для чого вони насправді потрібні росіянам. Бо росіяни і без КНДР набудували декілька тисяч кілометрів дуже якісних фортифікацій в 2023 році. І, для чого вони тоді тренують корейську піхоту? В будь-якому разі, поки ми їх не побачимо в якійсь серйозній кількості на лінії фронту, про це говорити зарано. Та треба малювати різні варіанти, думати, як до них адаптуватись, але, напевно, ми поки що сказати нічого не можемо. Вони цілком можуть бути задіяні в кожному із цих форматів, тобто і як повноцінна бойова одиниця, і як захист тилу, і як технічний персонал, і як інженери. Може бути все разом, чи комбінація якихось із цих варіантів, що завгодно. А може бути і таке, що це просто частина їхньої співпраці, тренування солдат. Бо російська армія зараз має унікальний досвід бойових дій. Такий в світі є лише у них і у нас. І цей досвід однозначно знадобиться КНДР у війні з Південною Кореєю. Він насправді всім арміям світу уже дуже скоро може знадобитись. Але уже є забагато повідомлень від різних розвідок, да і дивлячись на інтенсивність їхньої співпраці, ми не можемо планувати, просто виходячи із того, що відбудеться найлегший варіант. Я нагадую, що Кирило Буданов називав Північну Корею головним союзником Росії в цій війні. Її підтримка набагато більша будь-яких інших країн, включно з Іраном і Китаєм. Він казав, що там на першому місці йде КНДР, а далі з дуже-дуже-дуже-дуже великим відривом усі інші. Взагалі, Північна Корея підтримує Росію ще з 2014 року. Вона не засудила незаконну анексію Криму, вона системно голосувала в ООН проти України ще от останні 10 років. В липні 22 року вона визнала так звану незалежність наших окупованих територій, а пізніше визнала їхню анексію всіх чотирьох наших областей Росією. Україна тоді розірвала дипломатичні відносини з КНДР, завдяки чому більшість українців дізнались, що у нас були дипломатичні відносини з КНДР. І от уже за деякий час Північна Корея почала постачати Росії зброю. Причому спочатку таємно, не афішуючи це через різні треті сторони, там на Близькому Сході, в Північній Африці, а потім уже відкрито, з помпою, гучно на весь світ і оголосили про всеосяжне стратегічне партнерство, яке Путін зараз вніс в свою Державну думу для ратифікації. До боєприпасів пізніше додались і балістичні ракети. Правда, кількість їхнього застосування з відомих нам даних вимірюється десятками. Українська прокуратура під час розслідування заявила, що близько половини їхніх ракет збилися з запрограмованої траєкторії, або вибухнули десь в повітрі, або просто впали в полі. Тобто якість усього, що передає Північна Корея, вона жахлива. Російські зет-блогери вже рік скаржаться, що КНДР передає їм буквально лайно, яке вибухає прямо в стволах. Ну і це, звісно, добре, що Північна Корея опосередковано допомагає нам збільшувати російські втрати.
Але, з боку КНДР на це є розрахунок. По-перше, обкатати свою зброю в реальних умовах, подивитись, що треба допрацювати, взяти в Росії на це технології і, відповідно, посилити свою армію. А по-друге, кількість витісняє якість. Ну і кількість там божевільна. У нас теж немає точних цифр, але за різними даними це від 3 до 5 мільйонів боєприпасів. Аналітики зараз стверджують, що північно-корейські снаряди складають близько половини всього російського арсеналу. Звісно, ми тут можемо прогнати з того, що от яка охерена друга армія світу на третій рік війни повзе на колінах до грьобаної Північної Кореї, просити якісь прогнилі боєприпаси з гімна і палок, які вибухають в стволах, ракети, які падають в полі, вибухають в повітрі, і от, прогнати ще раз чмонь, які нічого не вміють виробляти і самостійно вивозити війну. Можемо це зробити, це навіть буде справедливо. Якщо вам це допомагає тримати ментальне здоров'я, то будь ласка. Але, це проблема, бо все це лайно літає, вибухає, вбиває і допомагає Росії підтримувати війну на поточному рівні інтенсивності. Тож, як бачите, країни вісі гною, вони не бояться ескалації. Вони одне одного підтримують, вони нікого ні про що не питають, навіть укладають між собою оборонні союзи, як Путін і Кім Чен Ин в Пхеньяні цього літа. До речі, що там з тим історичним Рамштайном у жовтні? Байден уже свій ураган поборов, нас запрошують в НАТО. Да. Це все прямі наслідки політики США і Заходу. Оце треба чітко розуміти, бо вони обов'язково відчують на собі ці наслідки в дуже різних точках планети. Правда, уже буде пізно. Бо, ще раз, навіть зі співпраці Росії з КНДР ми бачимо, як на початку КНДР намагалась відсидітись, потім дуже обережно постачала дуже обмежену кількість зброї, а зараз пішли в all-in і взагалі там ледь не цілуються на своїх зустрічах. Ну, це все тому, що не було жодної реакції. Але повернімось до нашого чухчхе. Що отримає з цього Північна Корея? По-перше, їжу. <laughs> Реально, їжу. Міністр оборони Південної Кореї так само заявляв, що за боєприпаси РФ надіслала в КНДР купу тонн харчів. І це допомогло стабілізувати ціни на їжу в КНДР. Росія при цьому блокує санкції проти Північної Кореї в ООН. Раніше там був спеціальний орган, який моніторив оце дотримання санкцій. І минулого року його хотіли відновити. Ну, Росія це заветувала, бо вона постійний член Ради безпеки ООН, вона може одноосібно відхиляти будь-які ініціативи, щоб захистити країну-терориста з ядерною бомбою. Що би і ні. По-третє, це величезна пропагандистська перемога Кім Чен Ина. Бо, ви абсолютно закрита країна, ізольована, з якою ніхто не спілкується, яка живе от сама в собі, але треба підтримувати імідж сильного лідера. І до тебе на поклон їде цілий президент Росії за дуже хіровими снарядами. Пропагандистська перемога Неперевершена. А в військовій сфері, яка тут найголовніша, ми просто цього не знаємо. Це теоретично може бути все, що завгодно. Винищувачі, танки, якісь ракетні технології, супутники, супутникові технології та пускові установки для балістичних ракет. Навіть писали про якісь просунуті підводні човни. От Росія могла передати все, що завгодно із цього списку, або все разом, або щось більше, ми просто не знаємо. І на перший погляд у вас може виникнути запитання, а яка нам взагалі різниця, скільки мисок рису чи ракет дає Путін Кім Чен Ину? Якщо по нашим військовим летять корейські снаряди, по наших містах корейська балістика, можливо, скоро будуть наступати корейські війська, ну яка різниця, що він з цього отримує? Це насправді не менш важливе питання, бо від нього залежить, по-перше, весь подальший треш у світі, від якого залежимо ми. А по-друге, і нехай це буде якоюсь ефемерною ложкою меду в цій бочці дьогтю, допомога нам від Південної Кореї. Республіка Корея, це та, що південна, вона з перших днів вторгнення повністю підтримала Україну. Вона запровадила величезний пакет санкцій проти Росії, надає нам сотні мільйонів доларів гуманітарної допомоги щороку. В липні 2023-го Південну Корею відвідала Олена Зеленська, де уряд оголосив про виділення нам 5 мільярдів доларів на відбудову України. Але ця підтримка досі не стосувалась постачань зброї. Там було щось таке опосередковане. В 2022 і 2023 Південна Корея передала США близько 500 тисяч, там до півмільйона артилерійських снарядів, завдяки чому США змогли уже свої снаряди зі складів зняти і передавати їх Україні. Тобто отака опосередкована допомога була, але все одно прямих постачань зброї Південна Корея від цього відмовляється. І це при тому, що у Південної Кореї є один із найпотужніших у світі військово-промислових комплексів. Він дуже високотехнологічний і розроблений в сумісності зі США і НАТО. Південна Корея – це третій постачальник зброї до НАТО після США і Франції. У них зараз є стратегічна ціль до 2030 року увійти в топ-5 експортерів зброї в усьому світі. Вона славиться, по-перше, своєю технологічністю, по-друге, тим, що вона дешевше більшості західних аналогів. Але в країні діє заборона на продаж чи поставки зброї в країни, які ведуть бойові дії. Тобто покупцями південно-корейської зброї, як правило, можуть бути лише мирні країни. Хоча це теж доволі сумнівно і може бути гнучким, оскільки вони продавали зброю, наприклад, Саудівській Аравії, яка бомбила хуситів в Ємені. Корея зараз в нашому конфлікті досі намагається балансувати. Її задача, як вони кажуть, не спровокувати РФ, передати якісь чутливі технології чи якусь високоточну, високотехнологічну зброю до КНДР. Як працює ця логіка непровокування, я думаю, вони скоро вже дізнаються, ми з вами знаємо прекрасно. І на всіх континентах вона працює однаково. Коли влітку Путін відвідав КНДР і підписав з Кімом цю безпекову угоду, то в Південній Кореї заявили, що вони можуть переглянути свою політику щодо України і розпочати нам прямі поставки зброї. Для цього, умова: Це якщо КНДР передадуть щось небезпечне для Південної Кореї. Державний радник з питань національної безпеки Південної Кореї пан Чанг Хо Джін, сподіваюсь, правильно назвав його ім'я, він заявляв цього року, що от якщо Росія передасть КНДР або високоточну зброю, або технології для такої зброї, то це буде червоною лінією, перетнувши яку, значить, Південна Корея зніметь усі обмеження і розпочне прямі постачання зброї Україні. Це особливо на фоні різних проблем, які у нас бувають зі Сполученими Штатами, з нашим основним донором, ну, суттєво би посилило українську армію. Експерти з Deep State, наприклад, писали, що от якби умовно завтра Південна Корея вирішила нам постачати зброю, то прямо зараз, в короткій перспективі, ми би могли отримати десятки танків, тисячі гаубиць і артилерійські снаряди. Всього їх на складах понад 3 мільйони, тих, які збирались списувати, але вони ще придатні для, ну, наприклад, транспортування в Україну. А в середній і довгостроковій перспективі це було би суттєве посилення нашої протиповітряної і протиракетної оборони. От дуже цікаво, чи були після тієї заяви влітку, це було в липні, якісь непублічні контакти з Південною Кореєю з боку України, щоб це не залишалось просто словами. Реально цікаво, бо ми не знаємо. Якщо і були, то, очевидно, не публічні. Але от зараз, особливо на тлі останніх новин і заяв, ну, ми маємо з ними цей діалог посилювати, бо ринок південно-корейської зброї міг би бути для України рятівним. Це не лише моя думка, про це говорять майже всі експерти в зброї. Тобто кожен новий крок КНДР і Росії мають використовуватись для переконання Південної Кореї. Тому дуже сподіваюся, що прямо зараз така робота і ведеться. Але, ну, ми розуміємо, що зброя для України від Південної Кореї – це гіпотетичне майбутнє. Дуже гіпотетичне. А зброя для Росії від Північної – це уже давній і дуже жирний факт, який зараз ще й доповнюється особовим складом. Я би це, звісно, хотів назвати уже Третьою світовою, та щоб якісь гучніші <laughs> заголовки робити, більше переглядів збирати. Але, ну, вибачте, для війни треба хоча б дві сторони. Бажано, щоб кожна зі сторін складалась з декількох країн. В нас поки що є одна сторона, дуже чітко вимальована, яка, значить, готується, посилюється і навіть уже веде бойові дії і гібридну, потім буде цілком ймовірно нормальну війну. Це авторитарні режими. Вони цілком собі воюють оту Третю світову. А друга сторона, якою мала би бути демократії, думають над тим, як у цю війну не вступати. Або сподіваються, значить, що Україна розіб'є російську армію, повалить режим аятол в Ірані, об'єднає дві Кореї, зруйнує китайську економіку, відіб'є десант на Тайвані, знищить усі терористичні організації на Близькому Сході і, як я казав, потім її все одно не візьмуть в НАТО, тому що корупція, хлопці. Отак от. Я зараз не хочу спекулювати над тим, от чи Третя світова вона вже йде, ви можете про це свою думку написати в коментарях, там можемо це обговорити, але Кім Чен Ин до неї готується, або як мінімум до війни на Корейському півострові. Це, до речі, теж тема для окремого відео, вам, якщо цікаво, Пишіть в коментарях, я можу його зняти, розберемося детальніше. Поки що скажу, що за останні місяці його активність і риторика його режиму, вона дійшла до такого градусу, якого не було дуже багато років. Вони за цей рік вдались до рекордної кількості збройних провокацій проти США, тобто оці всі випробування міжконтинентальних балістичних ракет, запуски, значить, теж там ракет, різні обстріли, показові демонстраційні. От була рекордна кількість у 2024 році. І це легко може бути лише тизером. От навіть оця ситуація нещодавня з провокацією на кордоні з Південною Кореєю цілком може бути лише початком. Бо раніше Кім Чен Ин, раніше офіційна риторика КНДР полягала в тому, що вони прагнуть об'єднання Кореї і гіпотетично припускають, що це може статись мирним шляхом. У них були різні відомства, органи, установи, які відповідали за діалог з Південною Кореєю. На початку цього року Кім, по-перше, розпустив такі органи, зараз діалог з Південною Кореєю виключений. По-друге, він закликав внести зміни до Конституції КНДР і от прямо в Конституції записати, що Південна Корея – це ворог КНДР номер 1. Кім заявляв, що, значить, ніякого об'єднання з Південною Кореєю ніколи не буде, і взагалі Південна Корея хоче КНДР захопити і анексувати. І він виключає будь-які кроки назустріч. Такої риторики давно не було від північно-корейського керівництва, і вона цілком вкупі з переозброєнням, вкупі з цими усіма провокаціями, вкупі з випробуваннями, міжконтинентальної балістичної зброї, абсолютно свідчить про те, що він готується до війни. І моя особиста ставка, що якщо нам і треба думати, де вибухне наступним, то це буде не Тайвань, це буде, власне, Корейський півострів. Тому все, що ми бачимо зараз, легко може бути лише тизером. Зараз єдине, що може зробити Україна, це по максимуму використати оцей північно-корейський фактор для посилення нашої підтримки і кинути всі свої сили на діалог із Південною Кореєю. Особливо от зараз на фоні того, як там той Рамштайн збирається, не збирається, що там думають Штати перед виборами і так далі. Цей аргумент треба використовувати, він суттєво може посилити нашу позицію. Дякую вам, що дивились. Не забудьте підписатись на цей канал, якщо досі не підписані. На що ви тоді дивитесь, якщо ви не підписуєтесь? І пишіть в коментарях все, що ви про це думаєте. Що нам треба робити з Північною Кореєю? Або що вона скоро буде робити зі світом, якщо її не зупинять. Дякую за перегляд. До зустрічі.